Я чув просто, як він так він просто в'їжджав цей шахед, і тут вибух, бабах, ну, бабах та й бабах. Та мені вже подзвонили, тут охоронці подзвонили, кажуть, у нас тут прильот. О, ну, зібрався та й пішов дивитися. Вже тут були ем ен ес, вже тут людей познімали. Тут вже це...
Пожежі не було.
Ні, не було. Тобто він вибух, ну просто будинок новий, він побудований з дотриманням всіх пожежних норм, тому і пожежі не було. І тут у нас так все це побудовано, що навіть якщо десь пожежа, то евакуаційні сходи, вони окремо, там немає чому горіти, тому і змогли так швидко людей евакуюватися. Ні, ні, нічого, у них просто були, ну, скажімо, шоковані. Так, шок. Тому що вони, ті, хто жили, вони на, ту, на той бік у них виходили. І...
Доробляли майже вже ремонт. І просто, ну, дивлюсь і, і думаю, що має там всередині може бути. Чи, чи газовий котел, чи справний, чи радіатори справні, чи вода не потекла, чи газова труба ціла, чи нема загазованості. Ну, знаєте, що сказати? Нема що говорити, всі і так все знають. Хто в цьому винен і кому ми можемо оцим всім завдячувати. А ось моїх три вікна. Ось моїх три вікна на першому поверсі. Кухня вибита, спальня, кімната вибита, велика кімната вибита, все вибито.
Уламки безпілотника були виявлені так, як і на прилеглій території, так і були виявлені в самій будівлі. Під час проведення рятувальних робіт особовим складом було врятовано п'ять осіб, з них двоє малолітніх дітей. Двох осіб врятували, надалась допомога спуску по марш, як, маршовій клітині, а трьох осіб за допомогою автоколінчастого підйомника було спущено з шостого поверху на низ.